Зараз, мої дорогенькі, щиро дякую за підтримку, дуже приємно. Зараз, бачите, присипала баклажанчики, ті, які ще не піднялися. Бачите? Тільки ті, які вже піднялися. Присипала, вони витягуються, у нас тепло, вони стоять там під стрічкою, там, де фіалочки. Але ж стрічка, ну, я вам говорила, світла не, не, недостатньо. І вони, ну, вони витягуються. І тепло, тепло, світла не, не, недостатньо для них. Повитягувалися. Що я зараз буду робити? Я їх отако присипала, бачите, підняла трохи. Трохи, бажано б ще. Ну і в прошлому році, році також було, я не, не хвилююся. Не можна виносити мені прохолодне, так, перці. Якби перці були посаджені окремо, то можна було б е, нижче температуру зробити. Але ж я так робити не буду, бо ще перці не взійшли. Бачите, декілька ось тут є. Ну, прокльовуються, бачите? Ось треба ще почекати. Що я буду робити? Я зараз е, принесу інкубатор, сюди поставлю на, на столик. Тут у мене є маленький столик тут у нас. Я поставлю сюди інкубатор. Я говорила вам, я у ньому проращувала насіння, квітів, е, ну, курчат ми не, цей, не вирощуємо, а інкубатор у мене залишився. І там дві лампочки, вони економ, але ж е, і для розсади буде добре. Я так розсаду в інкубаторі так і вирощувала в прошлому році. Ну, ось так. Так я зараз зроблю. Туди виносити не буду, там, де він зараз знаходиться, там для розсади буде прохолодно. Та й бігати мені туди-сюди, вимикати світло. Є робота ще інша, на городі треба що робити. І тому інкубатор я принесу сюди, поставлю в інкубатор, і вони так надалі будуть у мене, поки не з'являться е, справжні листочки, щоб я змогла е, пропікірувати. Як тільки е, з'явиться справжній листочок у них, це ці сім'ядольні, як, як тільки справжній з'явиться, я обов'язково їх почну пікірувати окремо по цих. Ну, спочатку, мабуть, по стаканчиках, а потім по вазончиках. Буду бачити, наперед не буду нічого говорити, пропікірувати треба обов'язково. Ну, ось так. Ось так. Перці, перці треба ще почекати. Все, несу інкубатор і вперед. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так говорила, синочку не віддам. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую, до зустрічі. Далі буде.